Серед пріоритетних завдань «Енергоатому» є інформування громадськості про діяльність атомних електростанцій. В першу чергу це стосується мешканців зони спостереження АЕС. З цією метою протягом усього часу експлуатації ядерних об'єктів на підприємствах організовуються різноманітні зустрічі, екскурсії, прес-конференції, під час яких можна отримати вичерпні відповіді на питання атомної тематики. Нещодавно Хмельницьку АЕС відвідала група депутатів Гощанської та Бугринської територіальних громад. Для гостей підприємства була організована пізнавальна екскурсія до навчально-тренувального центру ХАЕС, де вони дізналися про основне обладнання атомної електростанції, про системи безпеки підприємства, про підготовку кадрів для атомної галузі. Побували депутати і на повномасштабному тренажері, оглянули аналог блочного щита управління АЕС, побачили, як інженери управління реактором і турбіною удосконалюють свої професійні навички. Депутати сусідніх громад також побували на третьому енергоблоці Хмельницької АЕС, де на власні очі побачили масштаби робіт, дізналися про те, які кроки потрібно виконати, щоб енергоблок почав працювати. Завершився візит зустріччю депутатів із заступником генерального директора ХАЕС з персоналу Андрієм Сторощуком і заступником головного інженера з нових блоків Геннадієм Самосєєм, які відповіли на різноманітні питання щодо економічних преференцій зони спостереження від спорудження та експлуатації енергопотужностей, підготовки кваліфікованих кадрів, екологічного моніторингу.
Зобов'язань перед містом тих, хто знаходиться 200 кілометрів. Наше місто Нетішин. Да, тобто, на яких в 93-му році був відмінений мораторій, але це на Донбасі, і знаю, ну, цей коефіцієнт був би равний 100%.
Особливо депутатів цікавили питання безпеки енергоблоків.
Введений в експлуатацію ризиком. Я впевнений, що стан забезпечення безпеки для блоків номер 3 і номер 4 буде не гірший, а кращий, ніж на блоці номер 1 і 2. 100% буде саме так, бо у нас вимоги наших нормативних документів, ми не маємо права вводити в експлуатацію обладнання, на якому не реалізовані досягнення на теперішній час науки і техніки. Хоча і перший, і другий блок теж по рівню безпеки надійні, справді надійні енергоблоки. Я на них попрацював на один десяток років, я можу вам впевнено це сказати.
На зустрічі також обговорювалися питання можливості залучення до роботи на Хмельницькій АЕС мешканців Бугринської та Гощанської громад, особливо випускників професійно-технічних закладів.
Тисяч мільйонів товарних день. Альтернативи на даний час атомної енергетики. Існують у нас так за це, тобто збільшити час і ми отримали те, що радянські часи, коли що порівнювати з іншими
Загалом, як свідчить багаторічний досвід спілкування атомників з представниками навколишніх територій, більшість краян підтримують діяльність і розвиток атомної галузі.
рухом і 1 мільйон 406 тисяч.
Без електроенергії суспільство паралізоване. Тому, безперечно, що необхідно будувати. Щодо сьогоднішнього заходу, то я вважаю, що це такі заходи треба проводити, бо, скажімо, як журналіст, я Сьогодні багато почув тої інформації, яку варто донести до людей, про яку вони не знають. Ми живемо в цьому краю, ось, і для нас всіх це важливо.
Для того, щоб мешканці зони спостереження володіли об'єктивною інформацією про діяльність Хмельницької АЕС та енергокомпаній, візити депутатів місцевих громад на підприємство продовжуватимуться і далі.
Заходом комерційних проєктів. Про що ти мрієш? І мільйон від Сполучених Штатів, від Росії.